Всім привіт! Сьогодні у нас 21 грудня. Вирішимо зняти додатковий огляд своєї часникової сажалки, переробленої сажалки Крючкова, як бачимо. Удосконаленої трішки. Потрібно ще удосконалювати. Ну, якось так. Багато людей просило зняти саме розміри. Чим ми зараз і займемося. Отже, основою нашої сажалки є брус. Бачимо, 40 на 40 мм. Ну, будь-якої сажалки ЧП Крючкова. Обов'язково ставимо посилений брус, тому що з заводу він йде стінка 2 мм. Профтруба в мене 4 мм. Довжина цієї профтруби в мене складає 1,28 м. Можливо, в майбутньому можна буде поставити ще одну банку, але це так. Трішки з запасом зробив. Далі. Передній брус, на якому закріплені долота, ось бачимо, так? Три долота, відповідно. Вони потрібні для того, щоб коли твердий ґрунт не ламало сошники. Хоча сошники в мене також підсилені, як бачимо. Дуже гарно. Отже, брус цей з двох уголків зварений. Потужні два уголка. Можна взяти профтрубу 60 на 60 мм. Товщина стінки обов'язково 4 мм, так як нагрузка на долота дуже висока. У мене тут щось там 65 на 65. Два уголка зварені. Краще купити профтрубу. Були уголки, позварював. Замки ось такі поробив. Також з більшого уголка зварені, ходять вліво-вправо, регулюється все. І тут замок під долото. Це все діло ставиться, бачимо. Довжина яка? Довжина цього уголка 95 см. Довжина цього бруса переднього, так сказати. Рамка під автосцепку виварена, бачимо. Можете зробити будь-яке кріплення, яке вам по душі. Мені це влаштовує мене. Відстань від цієї рамки до переднього бруса у нас складає 8 см. Далі. У нас це все діло з'єднують два швелера, бачимо. Швелери номер 10. Це у нас 100 на 50 мм швелер. Були швелери, використав швелери. Можна використовувати профтрубу 60 на 40. Товщину стінки обов'язково 4 мм беремо. Довжина яка? Зараз вкажу довжину.
Довжина у нас 80 см складає. Ззаді шматочок профтруби 40 на 40 приварений, бачимо. І до нього задня полурама причеплена. Полурама з колесами, щоб тут посівмат знаходиться і можна було сидіти. Це все на болтах на 14 кріпиться діло. Приварено і болт навсквозний йде. Так, відстань між швелерами нашими, зараз поміряємо, складає. Відстань складає 38 см. Відстань між швелерами. Ну так, відповідно, 58 см. Ну, плюс-мінус 57,5, то вже не суттєво, щоб можна було регулювати банки, це все діло. Кріплення переднє посилене, бачимо таке. Так як я зняти не зможу банку, зробив ось таке кріплення, бачимо, да? Стягується воно. Можна зняти, так як заважають швелера ось ці. Бачимо. Так, задня напіврама у нас зварена з профтруби 40 на 40, уголок, який був матеріал з такого варив. Основні ось ці лонжерони, так сказати, йдуть 3 мм товщина стінки. Ну, тут 2 можна використати. Тут нема такої нагрузки, основні, що дозаду йде. Тут також 3 мм. Балка ось ця, яка між колесами з'єднує. Розміри, зараз скажу. Загальна ширина цієї площадки складає 1,24 м. Така сама, як і ширина, по-моєму, балки центральної. Відстань ось ця. До балки, яка з'єднує колеса, складає 62,5 см. Бачимо, 62,5. Ширина підніжки складає 40 см. Так. Ширина крісла оператора 51,5. Довільно можна. Робіть, яке хочете. Ширина 30. Чи глибина. Ну, тут під кутом спинка у нас знаходиться. Висота 45. Кузовець у нас також довільно робив, так як хотів. Ширина його 57 і довжина Метр 17. Зараз висоту скажу. Тут же ж у нас і дно йде, і висота там не дуже велика, така висота буквально там 28 см. Поміщається більше 100 кг часнику. Також на підніжки можна декілька ящиків або великих відер поставити. Так, від рамки у нас варені дві труби, бачимо. Довжина 90 см, два розкоси, щоб це все діло з'єднувало. Можна з будь-якого матеріалу, в принципі, зробити. І донизу дві труби 30 см довжина, щоб це все діло з'єднувалося у нас в єдину конструкцію. І амортизатори встановлені, бачимо, від верха тут і донизу. Газоновські, можна будь-які поставити. Відстань від шарнірного з'єднання до з'єднання з амортизатором. Зараз поміряємо цю, вона складає у нас 18 сантиметрів. Тут зверху вони також кріпляться. Колесо посилене, бачимо. З заводу тільки на 20-му валу воно болтається. Шпиць тут також немає, я також шпиці поварював. Тут підшипник 205 закріпив. Таку конструкцію виварив, щоб воно це діло не обламалося. Також вал замінив, тому що з цієї сторони у нас йде привід на дозатор для добрив. Зірочки від мопеда китайського бачимо. Тут у нас 42 зуба, знизу 17. Погано, що в моєму дитинстві не було на 17. Це б віч би була. Тільки 14-16 максимум було. <laughs> Розберемо конструкцію дозатора для добрив. Дозатор для добрив виготовлений із висівних механізмів сівалки ЦЗ 3,6. Бачимо, три висівних механізми стоїть пластикові. Впив я. Далі вал у нас, вал це профтруба 15 на 15 мм. Йде. Зверху я поробив ось такі хамутики із профтруби 20 на 20, щоб можна було регулювати, вліво-вправо це все діло здвигати. І поварював туди болтики на 6 мм з гайками. Відпустив, вліво-вправо, підрегулював. Таким чином, бачимо, у нас катушка сама. Чим більша катушка виступає, тим більше висів добрив іде.
Підрегулював. Таким чином можна дуже точно відрегулювати висів добрив. Також зірками можна поміняти, але тут точніше. Далі. Рама сама зварена із уголка 32-го. Довжину, можу сказати довжину. 68 довжина, бачимо. Ширина 15,7, десь ширина, щоб вони плотненько сідали, бачимо. Сідають плотненько наші висівні механізми між уголками. Погано ще видно, але нічого. І зверху болтиками на 6 кріпляться. Отвори просверлені, все кріпиться. Бункер у мене ось так у виді трапеції зроблений, бочини трапеція рівнобедрена, як бачимо. Довжина бункера у нас складає 51. Теж довільно брав, так прикинув. Кілограм 50 влазить добре. Ширина складає 40. Знизу ширина складає та там 10,5 десь. І все гарно у нас зсипається донизу. Метал трійка бока. Зад перед 0,8. Зверху дві профтрубки 20 на 20 підсилення йде. Тут і тут бачимо. І дозатори наші стоять. Спереді у нас підшипник, на який вал опирається. 204 під 20-мм вал. Тут я переточував такий вал, тут 20 мм, а всередині в нас, здається, 11 мм, який вставляється в профтрубку 15 на 15 мм. І заварено тут все це діло. І через отвір також електрозаклепами позаварював. І з другої сторони все ідентично. Так само вал заходить всередину 11 мм, тут на 20 проточено. Ні, здається, тут на 17 у мене був 203 так підшипник. Це не принципово. І тут зірочка, ступиця виточена, бачимо, зроблена. Для зірочки цієї площадочка, тут все кріпиться на 4 отвори. Все гарно працює. Натяжний механізм. Із Тойоти в нас натяжний ролик. Обварив його шестеркою проволокою, щоб не ковзав вліво-вправо цепок. Трошки підтягнути потрібно. Також, друзі, перед тим, як ставимо сівалку на зиму, обов'язково все це діло змазуємо маслом, тому що дуже швидко поржавіє. Ципки взяв, помазав собі. Ципки, які у нас на часник ідуть, також маслом добре, тому що дуже сильно ржавіє. Якщо щось цікаво, задавайте питання, пишіть, телефонуйте. Підписуємось на канал, до нових зустрічей.